З першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року набувають чинності нові ліміти на карткові перекази, у тому числі за реквізитами ай бі ей ен. Їх вводять для клієнтів без підтверджених доходів, залежно від того, до якої групи ризику ті належать. Клієнти високої групи ризику – ліміт п'ятдесят тисяч на місяць. Клієнти середньої та низької груп ризику – ліміт сто п'ятдесят тисяч на місяць, з першого червня сто тисяч гривень на місяць. До меморандуму долучилися сорок чотири банки та дві платіжні системи – Ощадбанк, Приватбанк, Райффайзенбанк, Пумбо, Універсалбанк, Сенсбанк, системи платежів НоваПей, РозеткаПей та інші. З лютого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року чекають українців іще деякі зміни. До четвертого лютого обмежено придатні військовозобов'язані мають пройти повторну ве ел ка. В О П У обіцяли продовжити термін, але рішення ще немає. Бронювання для працівників критично важливих підприємств завершується двадцять восьмого лютого. Заявки через Дію приймають до першого березня. Військовослужбовці зможуть вказати, хто отримувати їхнє грошове забезпечення у разі полону чи зникнення безвісти. Зміниться тариф на електроенергію для тих, у кого відсутнє газове забезпечення. Українські мобільні оператори піднімуть тарифи. Власники авто до п'яти років вартістю понад три мільйони гривень сплачуватимуть податок у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень. Перелік таких авто формує Мінекономіки. У сервісних центрах ем ве ес з четвертого лютого запрацює оновлена тестова система онлайн-запису на всі послуги. Прогнозується зростання цін на продукти до десяти-п'ятнадцяти відсотків, особливо на овочі, хліб і молочку. Зміни чекають не лише на українців. Білий дім повідомляє, що США введуть мита на поставку з Канади, Китаю та Мексики. Мита для Канади і Мексики встановлено на рівні двадцяти п'яти відсотків, для Китаю десять відсотків. Введення мита підвищить ціну іноземних товарів на американському ринку, знижуючи попит, тоді як Трамп сприятиме зростанню попиту на американські товари, підтримуючи бізнес. Такі от у нього благі наміри. Цей дядько, бачите, не жартує.
От сказав він, що США більше не виділятимуть по п'ятдесят мільйонів доларів на презервативи для Хамасу, оскільки вони використовують його у бомбах не по призначенню. Так і буде. Трамп розходився не на жарт. Такої активності у підписанні законів не досягав ще жоден президент. Трамп за дев'ять днів свого нового терміну підписав тридцять вісім указів, встановивши рекорд за темпами їх видання серед президентів у сучасній історії США. А ще Трамп заявляє таке: я вже веду дуже серйозні переговори з Російською Федерацією щодо завершення війни в Україні. Я поговорю з Путіним і думаю, що ми, можливо, зробимо щось значне, заявив він. А як же? Зв'яжися з Путіним обов'язково, зробиш щось значне. Що може нещасна Україна очікувати від американського президента, котрий анонсував введення мит проти Євросоюзу і заявив, що Панамський канал перейде у руки США? Таке враження, що Трамп вирішив позмагатися із Путіним і перевершити його у його досягненнях. Спецпосланець Трампа з урегулювання війни Кіт Келлог стверджує, що у команди Трампа є надійний план припинення бойових дій і початку переговорів Російської Федерації та України. США розглядають тиск не лише на Російську Федерацію, а й на Київ, пропонуючи ініціативи для обох сторін. Келлог вважає, що припинення вогню можливо за місяці, а не роки. Щодо Росії, то ми вже трохи обізнані, які Трамп висовує для них умови. А от щодо України, то поки що інтрига затягується, але навряд чи Трамп скаже щось таке, що нам було приємно чути. В нинішній ситуації навряд чи доводиться чекати якихось приємностей від будь-кого. Якщо ви самі особисто для себе не забезпечили якихось приємностей, то від інших вам не варто їх чекати. І Україна саме в такому нині становищі.
Видання Reuters повідомляє, що США хочуть, щоб Україна провела вибори після припинення вогню, можливо, до кінця року. Представник Трампа заявив, що вибори мають бути, особливо якщо Київ зможе домовитися про перемир'я з Російською Федерацією в найближчі місяці. Видання також пише, що якби в Україні відбувалися президентські вибори, переможець був би відповідальним за переговори щодо довгострокового пакту з Москвою. Щоправда, офіційні особи в Києві відмахнулися від теми виборів у розмовах з Вашингтоном протягом останніх місяців. Чого й варто було очікувати від нашої влади, бо попри те, визнає Путін чи будь-хто інший їхню легітимність, вони знаходяться при реальній владі, котра дає їм змогу вершити те, що у них на думці і що у їхніх планах. І не виглядає, що в їхні плани входить розлучатися із владою як механізмом, в першу чергу, очевидно, збагачення. Мабуть, все-таки збагачення стоїть на першому місці, бо якби ці люди хотіли прославитися і прославитися доброю славою, то їхні діяння були б зовсім іншими. Тому затягувати перемовини щодо миру може не лише Путін, але і наша сторона, наша влада, оскільки їй нема куди квапитися з насиджених місць. І це може бути довга для нас історія. А Захід, очевидно, хотів би змінити владу в Україні задля полегшення переговорів. Путіну, безперечно, було б комфортніше йти навіть на якісь певні компроміси з кимось іншим, будь-ким, очевидно, аби лише не нинішньою владою. Бо очевидно, що будь-яка поступка нинішньому нашому президенту для нього виглядає принизливою. А Захід традиційно вже він намагається по можливості, а в цьому сенсі їхні можливості надзвичайно широкі, задобрювати Путіна і враховувати усі ці його забаганки. У будь-якому випадку Оскільки розмови про мир вже розпочалися, до недавнього часу йшлося лише про війну і про перемогу, і розмови про мир трактувалися мало не як зрадництво. Але врешті-решт тема миру таки постала і не лише з української сторони, але й з російської. І, судячи з усього, мир буде укладений не факт, звісно, що в цьому році, але в будь-якому випадку це не буде крапкою, це буде лише перший крок. З першого ж дня миру ми повинні будемо готуватися до війни. І коли Міністерство освіти і науки повідомляє нині, що ініціювало впровадження в Україні нової професії снайпер, то це не випадково, а закономірно. Підготовка фахівців відбуватиметься у закладах професійно-технічної освіти. Основними навичками, які опановуватимуть майбутні снайпери, стануть високий рівень грамотності, математична точність, розвинені соціальні та особисті компетентності, а також здатність до ефективного навчання. Це такі реалії. Я не знаю, як до цього ставитися, бо, як на мене, снайперів повинні навчати у військових структурах. Там саме вони повинні проходити вишкіл. І щодо професії, то я не знаю, що робити з такою професією в мирному житті, але військова спеціальність снайпер, вона і раніше існувала. Мені здається, що ми кидаємося з однієї крайності в іншу. То ми роззброювали свою армію, то ми взялися активно мілітаризовуватися. Професія снайпер дивно звучить. Цим би Міністерство оборони займатися, а не Міністерство освіти і науки. Але кому зараз цікава наука, якщо це не наука виживання?